Це перший турнір в пам'ять про нашого воїна Сергія Гуменюка. Я думаю, що сьогодні він вдався на повну. Вболівальники, я думаю, дуже і дуже задоволені. Було, було класно, було емоційно, було багато видовищної хорошої гри. Найголовніше те, що на полі панувала, ну, була спортивна боротьба, але при цьому була дружня, хороша атмосфера. Отож, підіб'ємо підсумки, але розпочнемо з номінацій. Отже, кращий голкіпер Романюк Максим. Кращий захисник Юрій Сульжик. Кращий півзахисник Олександр Месь. Кращий нападник, попри те, що ця людина сьогодні всю гру грала в захисті, але це Гордійчук Юрій. Він
От і спонсор поїздки в Рівне.
Це у нас така була схема.
Завтра, завтра. Кращий молодий гравець Дмитро Чернюк.
Та він там з кимось говорить, в небесах літає.
Кращий віковий гравець Демчук Юрій.
Мені треба перед тим,
І кращий гравець нашого турніру Артем Гуменюк. І приступаємо до нагородження. Команда, яка посіла на сьогодні третє місце, це ДЮСШ Гоща. Підходимо по свої медалі. Давайте, давайте буду хлопцям вручати. Да. Так, так. Давайте, Миколаївич теж, давайте.
То я хочу останній.
Команда, яка на сьогодні посіла друге місце, Монако, село Мнишин.
Я хочу медаль.
А де цей, де Іван?
Давай, давай один.
Іван. Іван.
І перше місце вчора вчора.
На камеру.
Вітаю. Перше місце. Вчора спілкувався, мабуть, десь вночі з Василем Штундером. Всі знають Василя Штундера. Ну, там, про турнір говорили, радилися. Кажу: Вась, як назвати команду Гощі? Каже, давай назвемо її Еф Ка Друзі. Отож, перше місце команда Еф Ка Друзі, Ес Ем Те Гоща.
Зараз картоплю напече.
Я бачу, а я двора гриби.
Давай, давай, давай!
Ну йому ще не п'ятдесят,
почти віковий.
Не побрився. Не побрився. Андрій, вони
За Сергія. Я думаю, я думаю, що потрібно передати все-таки дружині, так?
Так.
Оце саме головне.
Але це він просто ще раз фото.
Все. Я дякую всім за те, що взяли участь, викрили хвилинку часу свого дуже дорогоцінного. Я думаю, Сергій бачить, все оцінить. Всім дуже дякую.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Всім дуже дякую, хлопці. Зробили сьогодні в Гощі свято і вшанували хорошу людину. Дякую.
Надіюсь, буде традиційним.
Так.
Да, конечно, фотку.